Україна має увійти до сотні кращих країн у рейтингу Світового банку за легкістю ведення бізнесу. Про це на засіданні Комітету з економічних реформ заявив президент Віктор Янукович. Окрім того, актуальними питаннями залишаються зростання економіки, що залежатиме від інвестиційного клімату в Україні, спрощення держнагляду за діяльністю підприємств. Президент наголосив на неприпустимості продовження практики необґрунтованих позапланових перевірок підприємств, крім випадків, коли є рішення суду. Йшлося також про реформування системи адмінпослуг. На засіданні Київ прозвітував, що має один міський і 10 районних адмінцентрів. На базі одного з них реалізується проект отримання закордонного паспорту. За 2 місяці такий сервіс буде доступний по всьому місту.
Безумовно, нам треба визначити перелік підприємств, відомств, за якими ці послуги будуть закріплені. І тільки тоді буде наведений в цих питаннях порядок. Тільки тоді ми побачимо насправді, яке навантаження будуть нести мережі центрів надання адміністративних послуг.